Друзі, всім привіт. Скажу буквально пару слів, чому мене запросили вам оце все віщать. І таке страшне назва Центр психічного здоров'я ветеранів МОЗ України. Але, власне, це дуже гарне місце. Наші ребята, які у нас лікуються, хлопці і дівчата, називаються місцем сили. Самим моїм таким, я часто говорю про цей кейс, він мене надихає і не дає зупинятися і робити ту роботу, яку я називаю кращою роботою у світі. В двадцять третьому році, десь там вночі, в першій, другій ночі прийшла мені в якомусь месенджері повідомлення про... Це один з моїх пацієнтів, яких я там знаю вже з п'ятнадцятого року давно, Дімка, і він зараз воює, він мені таку штуку написав, я прям цей прослізілась. <laughs> Він каже: Ксеня, я от зараз, у нас тут непросто, я прям в окопі, я вирішив тобі написати про те, що я, от я, коли мені так важко, я думаю про те, що ви десь є. От є лісова поляна, а вона у нас в Пущі Водиці, ви знаєте, це прекрасна місцина біля Києва, вона в лісі так стоїть. І я прям бачу, бачу лісову поляну, як ви там всередині ходите всі. І я розумію, якщо зі мною станеться якийсь треш, ну, то ви мене врятуєте, і це мій такий якір. І, ну, це найбільше такий подарунок в роботі, який може почути фахівець. Робота вся моя почалася літом чотирнадцятого року, коли я була просто неврологом, яка лікувала просто звичайних людей від всяких болей в спині, від інсультів і всього решту, що стосується нервової системи. Але ми вирішили з командою пробувати допомагати людям, у яких є саме невидиме поранення, такі психологічні травми. І це був мій перший пацієнт в серпні дві тисячі чотирнадцятого року після Іловайського котла. Він був абсолютно без жодного фізичного поранення, але з дуже складним психологічним станом. І от з того часу, власне, я ні на день не зупинялась в цій роботі і допомагаю всі от майже одинадцять років військовослужбовцям, ветеранам, членам їх родин. І тільки за повномасштабні три роки через наш центр і, ну, вдалося нам пролікувати більше десяти тисяч військовослужбовців, практично, ну, дев'яносто відсотків це діючі військові, ветеранів трошки менше. І знаєте, це такий просто досвід, часто питають, в чому там твоя суперсила, в тому, що ти бачиш і бачила, ну, сотні, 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 сотні людей з такою патологією, з такою травмою. І я навіть іноді, коли в кабінет до мене хтось заходить, там хтось новенький з ребят, я так уже сканую просто зовні і приблизно бачу, що він мені скаже. Іноді вони питають, а ти, ти звідки знала? Отаке мене спросила. Я кажу, ну, так мені здалось. <laughs> От, тому І Лісова Поляна є на сьогодні центром досконалості, центром of Excellence. Є такі декілька центрів в Україні, вони належать Міністерству охорони здоров'я, і шість центрів, вони стосуються суто фізичних поранень, де працюють фізичні терапевти, тобто команди реабілітаційної медицини. А Лісова Поляна є сьомим центром, центром of Excellence в царині як, якраз допомоги людям з невидимими пораненнями. І три основні такі кити, з якими ми працюємо. Перша велика група – це все, що стосується травми і психіки, що я маю на увазі посттравматичний стресовий розлад, депресії, тривожні стани, розлади сну, все-все-все, що цього стосується. Друга величезна тема, і це тому, що так сталося, що я невролог, власне, а не психіатр, не психотерапевт, <laughs> але трошки їм вже стаю за десять років. Це тема так званої контузії, але це назва, термін дуже неправильний, хочу, щоб ви використовували його правильно, це, власне, струс головного мозку, і в світі він називається легка черепно-мозкова травма або mild traumatic brain injury. І це так само невидиме поранення, це коли вибухова хвиля пронизує все тіло, не залишаючи жодного фізичного поранення. І на сьогодні це епідемічний стан в армії, я вам чесно скажу. Якщо П Т С Р у когось буде, у когось не буде, і ми про це поговоримо з вами трошки пізніше, то практично кожен солдат отримував один епізод вибухової хвилі поруч. А багато моїх ребят і дівчонок мають по п'ять, по сім, по вісім епізодів і навіть по дванадцять ем, вибухової хвилі через себе. І, в принципі, навіть він має таку метафоричну дуже круту назву. Трясця їй, краще б вона не мала такої, ми не мали б такої метафори, але він в світі називається автограф, автограф війни, Signature of War. Е, всі війни цим супроводжувались, але війна в Україні з тою агресивністю, тою безпрецедентною кількістю зброї артилерійської, яка використовується, практично кожен, хто був на фронті, має такі, такі е, наслідки. І третя група, чим ми займаємося і в чому маємо велику експертизу, це люди, які пережили полон і тортури. Це особлива категорія, і якщо раніше таких людей було дуже небагато, то хочу вам наголосити про те, що сьогодні звільнено з людей з полону чотири тисячі сто двадцять три, якщо я буду прям дуже точною. І по різним даним в полоні ще є понад шістнадцять тисяч людей. І ми дуже сподіваємося, що ми зможемо повернути всіх наших додому. І ці люди будуть крізь нас всі, будуть члени їх родин, помножте це на два, на три. Плюс шістдесят чотири тисячі на сьогодні перебуває в позиції зниклих безвісті. Знову помножте на два, на три, це члени їх родин, які чекають. І це невизначена втрата, це значно гірше, ніж втрата, яка сталася, тому що людина все одно сподівається, чекає, вона не може поховати свою близьку людину. І так я вам трохи страху нагнала, але просто ну, треба, знаєте, бути в контакті з реальністю. Це наша сьогодні здатність бути сильними, бути резильєнтними, бути здатними витримувати стрес, не марити, не одягати рожеві окуляри, просто бути в контакті з реальністю. Це спрощує життя, от просто повірте. І е, якщо ми говоримо про невидимі поранення, то е, це не буде залежати від якогось е, мега-офігенного реабілітаційного центру, там, якоїсь клініки психіатричної, якихось психотерапевтів меганавчених. Хоча і це буде потребувати іноді, звісно. А, а психічне здоров'я, от просто запам'ятайте собі такий постулат, що психічне здоров'я ветеранів залежить від кожного з нас. Це справа кожного в Україні. Вважається, серед фахівців з психічного здоров'я є така установка, що чи розів'ється, чи не розів'ється важкий посттравматичний стресовий розлад від трьох факторів. Ким людина була до травми, чи мала вона гарну структуру, освіту, роботу, підтримку, чи вона була сильною, чи в неї була гарна, ну, така стержень, да, всередині, чи він мав уже травматичний досвід раніше. Друге, це те, що людина отримала, власне, яку травму вона отримала. І ці два пункти, ми на них не можемо вже вплинути. Але третій пункт, ми можемо вплинути кожний, кожний, хто сьогодні є в залі і кожний, хто є в Україні. Так от, чи розвинеться, чи не розвинеться посттравматичний стресовий розлад, на там сімдесят-вісімдесят відсотків залежить від того, як зустрінуть людину з травматичним досвідом туди, куди вона повернеться. Як зустрінуть в ЦНАПі, в кав'ярні, в маршрутці, в таксі, там, господи, де ще, ну крізь, коротше, там в публічних місцях, куди людина звертається. Тому ми маємо зустрічати людей гідно, маємо готуватися до цього. Якщо ми так зробимо, якщо ми будемо правильно підготуватися до цього, повірте, ми уникнемо дуже-дуже багатьох негативних реакцій, чого всі бояться. І в контексті цього давайте перейдемо до якихось міфів, які вирують в спільноті дуже часто, про те, що П Т С Р буде у всіх, всі військові повернуться з П Т С Р з фронту.
Одразу скажу, що повна фігня. Посттравматичний стресовий розлад – це достатньо серйозний розлад, це захворювання, яке розвивається у людей, які пережили травму. Але перше, травму не розлучення, там, не втрату роботи, не якісь там, не знаю, побутові такі травматичні ситуації в нашому житті, а травма має бути такою, що загрожувала життю та здоров'ю. Це перше. Якщо людина пережила такий травматичний досвід, тільки у двадцяти, ну може в Україні і в Америці є статистика до тридцяти відсотків може розвинутись посттравматичний стресовий розлад від ста. От уявімо, є сто людей, які отримали травму, двадцять-тридцять у кого може розвитися посттравматичний стресовий розлад. З них більшість, дослідники дають шістдесят-сімдесят відсотків, достатньо швидко, до півроку можуть відновитись. Тобто П Т С Р зникне за рахунок різного, гарної підтримки, родини, підтримуючого середовища, роботи, цілісності людини. І залишиться ще невеликий шматок вже, який дійсно буде, ну, хронічним, який буде потребувати якогось там періодичного нагляду, специфічного лікування. Але ми завжди з командою <laughs> жартуємо, що П Т С Р багато не потрібно. В принципі, одна людина в громаді, в невеличкій, якщо буде мати таку хронічну важку патологію, цього буде достатньо. Я завжди свої лекції будую такі на практичних прикладах. От буквально три дня тому дзвонить мені мій друг, ортопед, мій одно, однокурсник з медуніверу, і каже: Ксенія, мені треба свого покласти брата двоюрідного до тебе, він згоден. Ну, недобре в нього з кукушкою, значить, після фронту. Він списаний вже по, там, по важкому пораненню, там, але поранення вже все відновилось фізичне. Ем, і там десь він ходив на консультацію до невролога, типу поставили йому там П Т С Р, я кажу, питаю, а що там по пораненню, ну там дзвоню йому, як він там взагалі, чи він хоче сам на лікування, чи ти це хочеш ти і вся родина, а він взагалі дупля не відбиває, що ви про нього піклуєтесь. І так дуже часто буває, що родина дуже активно намагається залучити людину до лікування, а він якби про це з духом не знає. Ні, він каже, хоче, і взагалі він каже, він такий нормальний. Я йому кажу: Женя, я тобі відкрию невелику тайну. Взагалі всі люди з П Т С Р або з депресією після травми, вони, бляха, нормальні, вибачте. Тому що це, це захворювання психіки, але воно інше. Це не, не шизофренія, не біполярний розлад, який є у людини достатньо, ну, він, це органічні такі стани, які формуються часто з дитинства або з молодого віку. Це стан психіки, який відреагував на ненормальні події. Ми часто говоримо, що це нормальна реакція психіки на ненормальні події.
Просто психіка у всіх різна, у когось вона може адаптуватися, справитися з цим, а у когось це перетворюється на посттравматичний стресовий розлад. Чому я й кажу, що психічне здоров'я залежить від кожного з нас, тому що ця людина має бути прийнята в суспільстві, має бути ем, зрозуміла, з етичним ставленням і, і все таке інше. Я завжди кажу про те, що не треба думати про те, що люди, які повертаються з війни, це хтось такі особливі. Це всі наші люди, які пішли від нас. Це не якісь інопланетяни. <laughs> Вони пішли з вашої роботи, там, з вашої кав'ярні, це ваші сусіди можуть бути, там, колеги по роботі і там, друзі. Це все наші люди, які сьогодні, сьогодні там. І вони повернуться. Звісно, вони повернуться змінені абсолютно, бо так працює війна. Війна вимагає виживання. Всі, хто знаходиться в зоні бойових дій, в зоні бойового зіткнення, все їх тіло, вся їх психіка, вся їх нервова система, ендокринна система, вона направлена на те, щоб вижити. Це дуже сильні реакції, які підсвідомо закарбовуються в тілі. І часом думають, що емоційний, емоційна травма – це просто щось на рівні емоцій. Але це, чорт забирай, фізіологічна, анатомічна проблема. Бо під час тривалого стресу, під час отакого стану постійного виживання, контролю реакцій, певні ділянки мозку зменшуються, інші ділянки мозку збільшуються, десь більше виробляється гормонів, десь менше. Тобто це фізіологічні зміни, як і при любій фізичній травмі. Тому людина, яка повертається додому, вона буде зі зміненим станом. Це не значить, що вона хвора, що в неї є П Т С Р, що в неї є депресивний розлад, тривожний, абсолютно ні. Але цей період адаптації буде у кожного. У когось швидше, два місяці, там, три, у кого це займе шість місяців, вісім. Але треба слідкувати. Звісно, якщо це затягується за півроку, людина зовсім не спить, відмовляється бачитися там з друзями, з рідними, асоціалізується, не може знайти роботу. Ви бачите, що вона не спить вночі, що в неї ночні жахи. Ну, тоді треба подумати, що цій людині треба допомогти. Але це теж міф такий, що <laughs> всім треба лікуватись, всіх психологічну реабілітацію мають проходити. Ні. Часом люди після фронту набагато сильніші, ніж ми з вами. Особливо це стосується людей, які звільнені з полону. Враховуючи, що це наша спеціалізація, от за ці десять тисяч людей, які за повномасштабку ми пролікували, серед них дев'ятсот – це люди, які звільнені з полону. Це люди надзвичайної сили волі.
сили духу, тому що вони вижили, вижили в цьому, в цьому аду. Вважається, що тортури є найвищою ступенью травматичного досвіду в світі, який є взагалі ever. Ну, тобто не, не вбивство, не сексуальне насильство, там, не щось інше, а саме тортури. То що, тому що це свідомо, одні люди причиняють е, боль іншим людям. Але наші люди знаходять такі стратегії і такі варіанти поведінки в полоні, які дозволяють їм вийти. Вони вже переможці, бо м, ті люди, які не перемогли полон, ми їх ніколи не побачимо, бо вони не вижили. Всі, хто повернувся, це люди надзвичайної сили волі. Так, в них є певні особливості, так, вони можуть вести себе так чи інакше. Але м, завжди маємо пам'ятати про цей унікальний досвід, і досвід військовослужбовців їм дуже важливий. Це їхня нова ідентичність. Це ті ж самі люди, наші люди, але з новою ідентичністю. І е, там формується певне плем'я. Є прекрасна така книга, раджу всім почитати. Е, е, братерство, плем'я, в яким, якому їм безпечно, цікаво, захищено. І коли вони повертаються, ми з вами їм не можемо дати такого плем'я. Ну, їм з нами трошки не цікаво. Нам тро-, треба трошки попрацювати над, над собою, що, щоб їм було з нами цікаво, от повірте. І воно того вартує. Часом люди не хочуть ходити в кіно, в театр, тому що їм голосно, вони дуже важко переносять гучні звуки. Наприклад, один з моїх друзів, він повернувся в двадцять четвертому додому, і дружина його радісно одразу потягнула в дитячий садок на, на утренник, і там діточки радісно скакали і співали пісеньки тоненькими голосочками. <laughs> Ну і Костя страшенно поплавився, він вискочив, бо він не міг це чути. І це не тому, що він поганий батько, йому це все діти набридли. Ні, це просто фізіологічна штука, коли, як, коли в них порушений слуховий апарат, вестибулярний, і це, це не окей. Коли важко перенес, переносити велику кількість людей, скупченість. І знову міф про те, що люди з П Т С Р, наприклад, небезпечні, оце вони влаштовують якийсь галас в ресторані чи з кимось там б'ються. Повна фігня. Це не людина з П Т С Р, це просто невихована людина, яка в армії, як зріз суспільства, є різні люди, яка така і була. Але людина з П Т С Р частіше ви не побачите в суспільстві отак от, ну, десь в великої купчі, скупченості людей, бо вони воліють більше бути вдома, уникати великої кількості людей, уникати шуму, уникати гучності, ну і закриватися в свою ракушку. Тому е, небагато буде людей. Звісно, їм приходиться виходити по своїх справах і вирішувати якісь побутові речі. І я завжди кажу, що ветеран, який реагує дуже агресивно і яскраво на ситуацію, значить, там була ситуація, на що реагувати. От, от просто повірте, от Це могла би відреагувати і звичайна людина, просто у людей, які повертаються з фронту, в них дуже підвищене відчуття справедливості. І він реагує на фігню просто трошки більше, ніж там ми з вами можемо зреагувати. Це теж нормально. Ну, просто так нічого не відбувається. Про агресію часто питають, чи людина агресує, вона, ви маєте знати, що часом вона агресує, ну, практично завжди. Вона цю агресію вивалює не на вас, а тому, що їй небезпечно в цій ситуації, тому що не, не, вона не відчуває себе впевненою, не відчуває себе захищеною і не відчуває того побратимства, яке в неї, в нього було завжди за спиною. На фронті все простіше, є чор- чорне-біле, є свої, є вороги, є підтримка, є реакція миттєва, і знову ж таки ті ділянки мозку, які включаються про ем, такі автоматичні швидкі реакції, вони продовжують ще працювати в мирному житті. Е, Префронтальна кора, яка все це контролює, вона трохи спить в ті часи. І людина не встигає просто за рахунок своїх фізіологічних особливостей подумати, щось проаналізувати і вчинити так чи інше. Вона вчиняє різко і однозначно, як треба це зробити. Як це він робив на фронті для того, щоб вижити. Просто пам'ятайте про, <clears throat> про досвід людей, які повертаються, ну, які повертаються. Навіть я, яка чула в своєму кабінеті, я не знаю, ну, тисячу п'ятсот ем, історій, все одно я не можу м, сказати, що я там тебе розумію. І не боятися говорити з цими людьми. Вони наші люди, вони унікальні, вони велетні, вони стали щитом для всіх нас. Їх хвороби, їх контузії, їх П Т С Р стали щитом для всіх нас. Будьте з ними просто людьми. Навіть якщо це ваш якийсь близький друг або сусід, і ви не знаєте, як, як до нього там заговорити чи сказати, ви можете просто чесно сказати: слухай, чувак, я, мені просто, ну, чесно, мені е, хочеться з тобою поговорити, якщо я ляпну якусь тринду, ти мені скажи. Ну, просто вони дуже відчувають чесність і відкритість таку, е, можна прям так про це і говорити, що якщо ти хочеш поговорити, я тут. Якщо не треба навалювати, давай ти мені скажи, щоб я тобі не задавав дурних питань. Ну просто так по-людськи. Якщо це близькі друзі, якщо це, якщо це, якщо це люди на вулиці, яких ви бачите, не відводьте ніколи очі. От, ну от просто не відводьте, от просто подивіться в очі, от просто поглядом зустріньтесь. Ну це працює, чорт забери. Я взагалі посміхаюсь завжди. Ну, у мене це така автоматична реакція, я завжди бачу в посмішку. І ще це цікава річ. Коли дякуєш за службу, за захист людям, які на це, яким це варто говорити, В них така дивна реакція подвійна. Або вони дуже нітяться, і їм від цього дуже незручно, вони не очікують, що їм хтось вдячний. Але вдячність – це запорука, теж запорука того, що вони це робили не зря. Що це все, що от там вони пережили, той ад, страшні фізичні навантаження, жару, холод, загибель друзів. Часом зараз ми вчора намагались забрати, забрати хлопця із простої там психіатричної лікарні. В нього після виходу з Курську їх було, було сорок вісім, група людей сорок вісім, їх залишилось четверо чи п'ятеро. Вони всі знають, що їх решта сорок людей загинула. Так, він буде, він буде теж серед нас, але ця людина заслуговує вдячності, розуміння, емпатії, бо це найкращі люди, які дають нам змогу жити і, і, і взагалі радіти життю. Не треба там одразу ну, повертати її моментально в те життя, якому вона була. Ходити до друзів толпою, кликати в квартиру сто-п'ятсот знайомих, там, казати, давай підемо там на день народження, там сто людей, напрягати тими ж банальними справами, давай ти от завтра прийшов, на тобі винось сміття швиденько, ну все, це ти ж додому повернувся. Давати спати стільки і не спілкуватись стільки, скільки це можливо. Просто слідкувати, якщо, звісно, це затягнулось на там декілька місяців, це вже не окей. Але перші місяці спокійно можна не чекати спілкування. І багато груп підтримки є для друзів, для родин, для дружин, там багато дають таких, таких навичок. Але завжди питають, що казати, що не казати, немає такої формули. Просто так відчувати, відчувати людину, просто по-людськи так відноситись і все. Немає ніякого секрету, на жаль. Ну, немає його. Прорахувати тригери, які можуть виникнути, ми не зможемо ніколи, просто от забудьте про це. Нещодавно у нас був звільнений з полону молодий достатньо хлопець, двадцять два роки, і ми стояли поруч з ним говорили, а поруч мої дівчата шепотом говорили біля, тому що, ну, щоб нам не заважати. В нього почався такий типовий флешбек, тригером для нього була шепітна мова, тому що вони шепотом розмовляли в полоні. Чорт забирай, навіть ми в цьому закладі з таким досвідом, і з, з цими всіми скилами, ну, це прощолкали. Тобто тригером може бути все, що завгодно, але правда, мова є великою такою штукою, коли часто вона тригерить. Це просто їх стільки, їх дуже-дуже може бути багато. Просто треба бути готовими на, на них відреаговувати. І це перша психологічна допомога, якою, я вважаю, має опанувати кожна людина в Україні. Кожна. Це дуже прості практики. Якщо ви десь подивитесь в інтернеті, погуглите сто-п'ятсот таких навичок, ви просто маєте гарно прореагувати на таку ситуацію, якщо така сталася, бо тригери їх на кожному кроці може бути сто-п'ятсот.
Про психічне здоров'я, в чому Лісова поляна так відрізняється, два слова буквально скажу, бо це якби про психіатричну допомогу, але це не психіатрична лікарня, бо психіатрична лікарня має купу таблеток і психіатра і закриту територію, а поляна, вони її називають Діснейлендом, <laughs> тому що є купа всього, у нас йога для сна вечірня, на яку ходять як зайчики, просто обожнюють цю штуку. Ну, купа всього, навіть зараз ми проводимо кетамін-асистовану терапію. Я знаю, ви спільнота така підготована, це такий елемент психоделічно асистованої терапії. І це перше в Україні в державному закладі ми проводимо такий варіант. Саме тому і важко потрапити, бо немає нам змоги всіх забрати. Якщо ми з, нарко, з наркотемою не працюємо, алко-наркозалежністю, але з людьми, які п'ють, ми дуже активно працюємо. Тому що він п'є, чому він п'є, ви думаєте? Щоб забутись, щоб не снились ці жахи, щоб він не бачив своїх двадцять загиблих друзів, щоб, щоб змогти заснути взагалі, щоб тривожність ушла. І це не алкоголізм, і з цим можна працювати. Але пробувати е, достукатися різними способами, говорити, ну, пробувати завлекти побратимів, які десь мали досвід там лікування. Сказати, що є такі місця і тобі можна допомогти через, суто через рівний рівному, через побратимів. Ну, цивільний в цьому ніколи не зможе допомогти. І е, фіксуватися на його стані, на його. Ти, то, ти ж бачиш, тобі ну, хріново. Ти не спиш, ти тривожишся, ти думаєш про те, як життям закінчити. Ну, тобі окей в цьому житті жити? Це ж порушує якість життя, порушує твою бойову готовність. Пробувати говорити про те, що це варіант, варіант норми, що ти п'єш для того, щоб позбавитися симптомів. Але є штуки, які можуть позбавити симптомів, але не, не алкоголь, а інші методи.